Ловись рибка велика та маленька. Для сімей учасників бойових дій влаштували змагання зі спортивної риболовлі. Про враження та емоції від заходу та хто врешті зловив рибку першості, бачила наша Аліна Люшина. Подивимось.
Досвідчені рибалки
Рибу для вас ловити — це взагалі не проблема.
Не проблема.
Та ті, хто тримає вудку вперше.
Поки не клює.
Поки не клює, так.
У кожного з них сьогодні своє спецзавдання.
Я хочу сьогодні зловити карася, велику рибу.
Змагання зі спортивної риболовлі проводяться ще з 2015 року. Організовує їх Київський міський центр соціальних служб за сприяння КМДА.
З початку бойових дій в Україні, як тільки почали повертатися перші ветерани, було задумано його як таку соціальну адаптацію, реабілітацію.
Наловити якомога більше для учасників не головне, втім кожен з них охоче змагається за рибку першості. І дістається вона досвідченому Юрію, який прийшов сюди порибалити з сином.
Карась.
Льоша з татом на риболовлі ледь не постійно, тож, незважаючи на свій юний вік, вже розбирається у рибній справі не гірше за дорослих.
А сам щось ловив уже?
Да.
А що ловив?
Карася теж.
Такого чи ще більшого?
Бувало більше, бувало менше.
Пощастило й Саші, яка прийшла порибалити вперше.
Я перший раз, і в мене вийшло. Я дуже рада.
А знаєш, що це за рибка?
Ні.
Я теж не знаю.
Это окунек маленький.
О, нам оператор підказує, що це окунь. Клас!
Втім, якими б різними не були емоції, секрет у всіх один.
Головне не наловити, а прийняти участь і отримати задоволення.
Отдохнуть просто. Хотелось бы, конечно, с друзьями посидеть, пообщаться.
Зараз немає такої можливості.
Ну да, то меня нету, то их нету.
Усю здобич, яка менша за 4 кілограми, після закінчення змагань випускають. Але, незважаючи на улов юних і не дуже рибалок, за старання відзначать усіх.
Немає значення, чи один представник родини, чи там вся родина ловить, і діти, і воно все сумується до одного кошика і зважується.
І потім вже хто більше наловив, той і переміг.
Да, хто більше наловив, тоді сама малесенька рибка, сама велика рибка.
Тут ще й номінації є.
Звісно, <laughs> ми намагаємося заохочувати всіх, навіть тих, хто нічого не зловив.
А яка йому тоді номінація буде?
За участь.
Аліна Люшина, Андрій Гегеля, телеканал Київ.